У Золочівському районі покращують стан доріг. Як впорядковували дорожнє покриття між селами Ушня та Сасів, дивіться далі у відео.
Жителям нашого села Ушні надзвичайно приємно, коли дорога би була в хорошому стані. На цій дорозі колись росли тополі. Після їх вирізки порослі практично заполонили цілу проїжджу частину. Ми багато робили спроб для того, щоб їх викоренити, але все це було марно. Тому сьогодні ми робимо все можливе, аби механічним способом нарізати рови, зробити все можливе, щоб відвести водовідведення. І таким чином ушняни, маю надію, будуть їхати по добрій дорозі.
Допомагаємо департаменту доріг Львівської обласної військової адміністрації утримувати дороги в межах нашої громади. Спільно з Романом Галабудою сьогодні і нашими комунальниками порядкуємо узбіччя дороги до Ушні. Порядок буде.